Найвища жива новорічна ялинка України знаходиться у Зінькові на Полтавщині. Це засвідчила Книга рекордів України. Дерево заввишки майже 24 метри. Воно росте у центрі містечка вже понад півстоліття. Останні 5 років ялинку прикрашають до свят.
Прикрашати ялинку, яка росте на центральній площі Зінькова, почали 5 років тому і лише нині вирішили зафіксувати рекорд.
Немає нічого гарнішого, ніж жива природа. Саме в такій категорії внесено цей рекорд з параметром 23,7 метри.
Володимир Омельченко – один із тих, хто під час суботника у 65-му висаджував дерева.
Вони вибрали красиве дерево, десь, може, вже років 3-4, таке, щоб прижилося ж воно гарно. Ми її спочатку гарно огородили, тому що щоб нічого з нею не трапилося. Ну, а потім просто спостерігали, як вона росла.
Жителі Зінькова своїм новорічним деревом неабияк пишаються.
Я дуже горжуся цим, що в нас така ялинка. Вона дуже прекрасна, зверніть увагу, які гарні на ній іграшки. Звичайно, це дуже гарно, те, що ми не рубаємо.
Це дає натхнення всім жителям Зінькова, що ми маємо таку гордість.
До цього найвищою живою новорічною ялинкою України вважалося дерево, що росте в Луцьку. Його висота 21 метр. А найвища жива ялинка світу росте в Естонії. Дерево заввишки 48 метрів. Полтавська красуня ще росте, щороку додає до пів метра. Ганна Шульгіна, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій. Новини на Першому.